На закарпатських ринках передноворічний ажіотаж. От тільки більшість не купує, а придивляється до цін на продукти для новорічних страв. Аби приготувати кілька традиційних салатів та гарячого, з гаманця доведеться викласти від трьохсот до восьмисот гривень, залежно від апетитів та забаганок. А вони у закарпатців невеликі, бо доводиться економити.
На всьому. На всьому. Тому що треба ще місяць жити. Дуже тяжко сказати, коли пенсія тисячу гривень. Дуже тяжко сказати. Взагалі на Новий рік ми не тратимо ніякі такі гроші, символічно.
Навіть перед святами купують найнеобхідніше – моркву, картоплю та хліб. Минулого року торгівля була успішнішою, діляться продавці. Відтоді ціни зросли на п'ятнадцять-тридцять відсотків. Купівельна спроможність закарпатців зменшилася.
Що раніше, по-моєму, і для нас краще було. Більше могли продати, більше могли наторгувати, а зараз слабенько дуже. Слабенька торговля, тому що, мабуть, якщо в людей було більше грошей, вони б, мабуть, більше брали.
Навіть улюблені мандарини на Новий рік замінюють дешевшими яблуками. Кілограм українських фруктів вартує чотири-вісім гривень, тоді як заморські – від двадцяти. Людмила Свида фруктами торгує уже не перший рік.
Я такі ходові продаю, що взагалі люди не беруть взагалі. Дуже погана торгівля. Навірно, ці такі праздники будуть дуже погані. Люди стараються, купляють лише те, що необхідно є. Десь, як кажуть, кусок, щоб хліба було на столі, як кажуть, і на тому кінець. А що, це лише, це, як кажуть, приманка, це, як кажуть, то ж солодощі. Без того можна зайтися.
Ми запитали у закарпатців, скільки вони готові заплатити тільки за продукти на новорічну вечерю.
Я не знаю, не дуже багато, думаю.
У нас лише двоє з чоловіком, думаю, ну, десь двісті гривень, двісті п'ятдесят, але дещо у нас вже є.
Приблизно півтори-дві тисячі гривень.
Ну, я думаю, что где-то шістсот вісімсот гривнів, я думаю, що обов'язково.
Альтернатива новорічній вечері вдома – ресторан. Тут приготуванням займеться шеф-кухар, а вам тільки меню та смаку обрати. Усе принесуть і подадуть, і розважальну програму запропонують. Та чи всім по кишені? Найскромніша вечеря у новорічну ніч у розважальному закладі обійдеться у чотириста-п'ятсот гривень з людини. Ресторатори кажуть, люди економлять, замовляють менше. Вся надія на постійних клієнтів.
У нас в закладі є свої клієнти, вже набиті роками, от, які, на жаль, менше замовляють, але приємно те, що вони все ж таки приходять до нас.
Ще один обов'язковий атрибут Нового року – ялинка. Купити зелену красуню на закарпатських ринках можна від двадцяти до двохсот гривень. Ціни варіюються залежно від розміру дерев. Покупців мало.
Попиту порівняно з, з прошлими роками майже немає попиту. Майже немає. Якщо, наприклад, у прошлі роки, навіть прошлий рік, за, так, за сьогоднішній день, двадцять третє, завтра е, свято вже е, е, католицьке, то ну, продавав, наприклад, по сто ялинок. А, а сьогодні дві ялинки, ну то ж взагалі ніяк.
Ми підрахували, за найголовніші для святкування Нового року ялинку та наїдки закарпатці в середньому готові заплатити від чотирьохсот до тисячі гривень. А святкувати в основному збираються вдома, в ресторанах здебільшого передноворічні корпоративи, та й ті не всім по кишені.